Доброго дня, друзі! З вами УкрАгроДеталь. Сьогодні у нас на огляді буде ремкомплект до переднього шарніра юмз ем те зе. Два варіанти у нас по магазину є: резиновий комплект і ось такий силіконовий. В чому різниця їх? Давайте дивитися поближче. І так, резиновий ремкомплект у нас ідуть два сухарика, ось такі. Вони йдуть пластикові і резиновий чехол. В цьому комплекті не йде палець, як і в цьому. Тут у нас по комплектації також сухарики йдуть точно такі ж самі, вони йдуть пластикові. Один і другий. І чехол іде вже силіконовий. Також можна додатково придбати сам палець. Ось так він виглядає, загартований. О, отак от зібрали його. Клац. І чехол наділи. Все. По ціні скажу одразу, якщо беремо резиновий комплект, буде вартувати сорок п'ять гривень, якщо силіконовий дев'яносто гривень. Останнім часом чую від наших нових клієнтів питання, який все ж таки комплект взяти: резиновий і не переплачувати, або силіконовий. Скажу чесно, за останній рік я бачу, що наші постійні клієнти обирають саме силіконові вироби, тобто там на ка пе пе, на шарніри і так далі. Тому що ви впевнені в тому, що через рік-два у вас не буде якихось тріщин, якихось ем, отворів в чехлі від того, що десь пересохло і десь пішла тріщина. Краще стійкість до морозів, до спеки у силіконових чохлів. Тому, як на мене, вибір все ж таки очевиден, це буде силіконовий комплект. І нагадаю, по цінам буде вартувати дев'яносто гривень, резиновий сорок п'ять і сам палець сто десять гривень. Для замовлення телефонуйте по номеру телефону або залишайте ваші заявки у нас на сайті. Всім дякую за перегляд цього відео і до зустрічі!